Підсніжники вже перецвітають. Сьогодні двадцять перше березня. Тепла погода, сонце вийшло і бджоли зразу ж повилітали. Літають, пильцю носять. Пилок зараз вільхи, наношують дуже багато. Вітерець все одно трошки прохолодний, ну але температуру передають плюс тринадцять. А на сонечку ще, напевно, буде тепліше. Отак, де, де більше літають, де слабше. Ну, погода класна. І я хочу сьогодні в себе в колоді подивитися, що там робиться. Бо бджоли гудуть, я їх чую. І так нормальний гул. Але вони в мене ще в цьому році жодного разу не вилітали. Жодного разу ще не вилітали. Я хочу залізти, подивитися, бо вся моя пасіка вже облітала ще на початку березня, як було перше тепло. Вони облітали все добре. Ну а з колоди, я ж кажу, ще навіть ні разу не вилітали. Зняв я кришку свою, така вона в мене трошки важкувата, але нічого, зразу ж. І ложу біля вулика. І, значить, наблюдаю таку картину, не знаю, через сітку буде видно, ні. Там дуже багато бджіл мертвих. Певно, камера не сфокусує. Ну, в общем, під сіткою тут зверху дуже багато мертвих бджіл. Ну, як багато, отак, дві жменьки, напевно. Ось вони отут, отак лежать, ну, темненькі, можливо, там видно, вон трошки видно ось там. Це я сітку чіпляв від миші, бо в минулому році, вже поза минулому році, в мене миша, можна сказати, убила мою сім'ю тут в колоді. Забрала, жила, зробила собі гніздо, ну і сім'я пропала. Тому взяв зараз викрутку і буду відкривати, дивитися, що там бджоли. Буде зараз видно, як сім'я перезимувала в колоді.
Так, все пооткручував я все. Де дверці в мене зроблені зверху, поки не відкручую, не чіпаю. Зараз ну, буду бачити, чи я звідси щось побачу, ні. Якщо нічого не буде видно, тоді вже зверху відкрию. Поки тут вдягнув на себе маску, бо не знаю, як себе бджоли поведуть. Останнього разу я сюди заглядував, можливо, десь на початку жовтня місяця. Мед я їм був положив наверх. На всякий випадок, якщо з кормами там не дуже було все добре. Ну і відкриваю. Відкриваю, дивлюся, як бджоли перезимували, бо я ж кажу, вони в мене ще ні разу не вилітали. Хоча чути, як гудуть. Так, всередині, ну, підмор. Ну, саме собою тут сітка то трохи провалювалась, тому не дуже багато на сітці, але зверху трошки є. І клуб ось сидить. Клуб сидить ось тут. О, заголи, заголи. Заворушилась. Я не знаю, я поставив би їм трошки відкрите, але вітерець прохолодний. Як мені побачити на рахунок розплоду і кормів, не знаю. Не знаю, чи вам там щось видно. Не знаю, чи щось видно буде. Розберусь, ну бджілки живі, поки сім'я є, тримається. Зверху я ще не хочу відкривати, ну прохолодно. А можливо зараз відкручу, загляну. Добре, зараз, в общем, відкручую, загляну все-таки зверху. Буду бачити, що там з кормами, зараз розберуся, в общем. Відкручую, дивлюсь. Ні, все-таки цікавість бере своє, тому буду відкручувати і дивитися, щоб я вже був впевнений і бачити, як там сім'я. Бо я так поняв, вона вся піднята доверху вже цих стільників, тому тут їх небагато. Відкручую, в общем, дивлюся.
Так, все, повідкручував я сітку. Забираю. О. І ось тут мертві бджоли, ті, що я казав, де не було видно. Так, і бджілки вилазять. Зараз зніму цю таку верхню заставну кришку. Разом і бджіл повикидаю. Так, зараз я заберу. Так. Що тут? Ну, холстик сухий. Сухий, не відчуваю я влаги. Так, міль. Бачу, є. Я така трошки, не сказати, що мокра, але влага ніби як то трошки є. Мишковина. О, от і сімейка сидить. Зараз там далі ще візьму. Ось це я ложив. Це я ложив мед їм. Трошки. Ще ложив осінню, да, і вони прогризли. Його вже тут і немає, вон щось там трошки. Поки збоку так положу. Так, ну сидить, сім'я сидить на скількох, на чотирьох вуличках. На чотирьох вуличках сім'я сидить. Я думаю, що в них є і розплод. В них є розплод. Бджоли ведуть себе спокійно. Бджіл вистачає, тому я думаю, матка сіє. Так, зараз я їм трошки все одно ще допоможу з кормами. Взяв ось таку рамочку, трошки нею так пошкрабав. Не дуже сильно, щоб мед не витікав, але бджолам було легше його звідти доставати, розпечатувати з обох сторін. Рамка важкувата, я думаю, кілограмчика вона три-три з половиною є. І зараз я їм положу наверх сюди на рамки неї.
Ось так рамку положив. Супер, вже бджілка й прибігла. Щось там наприск починає вже забирати. Накриваю так само мішковиною наверх. Хоча можна положити, положити зараз знайду паличку. Можна положити, де в мене тут є. Отаку. Різниці немає. Гарна, страшна. Все одно для чого ложу, щоб ось так бджолам було місце, де лазити, щоб холстик, цей мішковина ця плотно не прилягала до рамки. Так, все, підкормка є. Підкормка є для бджіл, така стартова на перший час, бо з кормами, ну, не можу я перевірити. У цих вуликах, по-перше, я як закормлював їх осінню, то я, ну, бачив на вагу, я знав, скільки я їм давав сиропу. Тут я якби, ну, підняти не можу, так як тут стільники стаціонарно прикріплені, їх не піднімеш, не подивишся. Тому поки ложу одну рамку, е, а далі буде видно, можливо, потім ще одненьку положу. Сітку вже я прикручувати не буду, просто наверх положу, не думаю, що вже миша сюди забереться. Якщо неї немає до цих пір, то вже вона сюди, бджоли неї вже не запустять. Тут вже неї не буде. Тут неї вже не буде цієї мишки. Так, ну і зараз ще, можливо, трошки знизу замету, відкрию дверці. От і бджолки вже трошки активувалися, почали літати. Так, холстик цей сухий. Ні, він не влажний, він просто такий прохолодний. Тому здавалося, що він вологий, він нормальний. Застеляю йому назад. Легенько стрипнув. Так, ось тако. Так, ну і все одно ложу ще кришку. Ложу ще кришку. О, плотно вона в мене в пази лягає. Все, нехай буде. Сітку зараз положу, але положу одненьку. Положу одненьку, нехай ще, можливо, якась бджола і вилізе через парну, то щоб для неї був вихід вилетіти. Ну а на вечір, на ніч, ну, сітку положу і кришкою накрию. Так, ну ось бджоли вже починають. Все, я їх трошки потурбував і тут починають вилазити. Зараз, а я закрив.
Зараз оце приберу тут, трошки позамітаю, щоб не було неприємного запаху, щоб це все тут не цвіло, не гнило і не викликало ніяких болячок у бджіл. Ось видно, як вони розпечатували свої стільники, доставали мед, їли, пообсипалося. Ну, миші не було, це дуже добре. Я дуже радий, бо, я ж кажу, позаминулому році вони мені трошки шкоди тут ці мишки наробили. Так, все, сім'я є, сім'я живе, матка, я думаю, на дев'яносто дев'ять відсотків, що вона тут сіє. Корм я положив, зараз трошки приберу і все. Сім'я готова працювати, думаю, що з нею буде все добре. Буде вона в мене в цьому році жити, носити мед. Ну і, можливо, збудеться моя мрія, буду вирізати стільники вже з медом. Ближче туди вже до медового сезону, звичайно. Так що, отакі справи. Все, всім дякую за перегляд. Я прибираю бджілок, ну і буде видно, як вони будуть у мене жити далі. Буду знімати, показувати, звичайно.